Нова пілотна програма – проєкт з енергоефективної реконструкції багатоквартирних будинків, пошкоджених внаслідок війни. Це стало предметом жвавого обговорення на зустрічі Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та міжнародних партнерів із німецької організації GIZ. У рамках проєкту міжнародної технічної допомоги «Посилення стійкості міст у сферах інфраструктури, постачання та житла» від німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ у місті вже реалізують проєкти з відновлення двох багатоквартирних будинків на вулиці Українська, п'ятдесят п'ять та Єгора Біркуна, вісім. А всього в плідній співпраці з німецькою стороною до дві тисячі двадцять третього року успішно втілили проєкти у сфері охорони здоров'я, освіти, підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Hier in Kryvyi Rih.
Тут, в Кривому Розі, ми обговорили питання започаткування співпраці з містом у рамках пілотної програми з енергоефективної реконструкції багатоквартирних будинків, пошкоджених внаслідок війни. Мова йде не про десять будівель, а про спільне навчання разом із місцевими експертами щодо того, як інституційно, фінансово та технічно нові рішення можна у подальшому поширити та масштабувати по всій Україні.
Спільними зусиллями Кривий Ріг та GIZ вже успішно втілили в життя багато важливих соціальних та інфраструктурних проєктів. І тепер в найближчій перспективі старт нового проєкту з ремонту десяти будинків, пошкоджених ворожими атаками. В червні фахівці GIZ відвідали Кривий Ріг і обстежили пошкоджені житлові будинки в рамках проєкту Felicity два. І тепер готують список будинків, які залучать до нової ініціативи. Слід зазначити, що в межах нового проєкту місто отримає партнерську підтримку в енергоефективному відновленні пошкодженого житла за принципом відновити краще, ніж було, підвищити рівень життя мешканців та покращити якість управління житловим фондом.
Для міста надзвичайно важливим є виконання інфраструктурних проєктів, направлених на енергоефективне відновлення пошкоджених багатоквартирних будинків. Можу сказати, що через російські атаки в Кривому Розі було пошкоджено більше ніж трьох тисяч будинків. Місто, безумовно, надає допомогу людям для відновлення, і матеріальну допомогу від міста отримало вже більш ніж десять тисяч криворізьких родин.
Окремо важливо наголосити, що GIZ надасть підтримку у розробці проєктно-кошторисної документації для десяти багатоквартирних будинків, по створенню муніципальних груп реалізації, навчанні місцевих фахівців, залученні мешканців до ухвалення рішень і впровадження кліматично орієнтованих підходів до відбудови. Сам проєкт стартує після підписання відповідного меморандуму про взаємодію між GIZ та Кривим Рогом під час Ukraine Recovery Conference, яка триватиме в Римі десятого-одинадцятого липня. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.